І зараз з нашою студією відеозв'язком перебуває на контакті наш кореспондент Наталія Бордійчук, яка знає про підсумки сьогоднішнього засідання Київської міської державної адміністрації.
А зараз у засіданні Київради оголошена перерва. Тільки що депутати проголосували за одноголосно за виділення одинадцяти гектарів землі у Биківні на будівництво індивідуального житла для учасників бійців АТО. І от зараз ми маємо змогу поговорити про це з Олександром Харченком. Я даю йому слово. Да, пане Олександре, розкажіть, будь ласка, власне, в чому суть і скільки буде побудовано?
Ну, перше, одразу після створення комісії Київради з питань забезпечення киян, які приймають участь у АТО, ми е, в першу поїздку виїхали в місце дислокації дванадцятого батальйону, е, це майже сто відсотків кияни. І хлопці, е, одне з клопотань, які піднімали перед Київською міською радою, це виділення землі під індивідуальну житлову забудову. Це досить тривалий процес, він не залежить від Київради, скажімо, сам процес передбачений земельним кодексом. І ми сьогодні, скажімо, знайшли можливість і першу таку сукупність ділянок, це одинадцять гектарів хлопцям під індивідуальну забудову. Наша задача фактично зробити яким чином, щоб позбавити повністю бійців і членів їх родин від бюрократичних процедур, а також від фінансових затрат. Київрада бере на себе всю і проходження всіх бюрократичних процедур, і сплату за це. Більше того, Київрада бере на себе обов'язок забезпечення інженерними комунікаціями. Тобто це і інженерні комунікації, і е, близькість виходу до е, основних транспортних артерій міста Києва. То, е, переконаний, що це не остання сукупність ділянок, бо на сьогоднішній день більше п'яти тисяч киян приймають участь в антитерористичній операції. Е, але тут треба відмітити, що наступним кроком буде е, утвердження, скажімо, робочої групи, яка якраз з залученням буде представників е, реальних учасників АТО, а також міністерств і відомств усіх підпорядкувань, яких проходять службу наші кияни, для того, щоб вони разом давали пропозиції Київраді, для того, перше, кому виділяти цю землю, в якій черговості, або, можливо, кому не виділяти, хто там поїхав на один день і отримав цей статус. Тому наша задача робити цей процес повністю відкритий, прозорий, під контролем громадськості і, в першу чергу, цих людей, які несуть там службу.
Скажіть, будь ласка, це одна ділянка тільки оце от, ці одинадцять гектарів? Тому що, я так розумію, зараз на черзі вже близько п'яти тисяч учасників АТО, правильно?
Це початок. Немає в місті Києві однієї такої ділянки, щоб ми забезпечили всіх-всіх. Це, скажімо, ця ділянка поки що близько одинадцяти гектарів. Уже в роботі знаходяться декілька інших ділянок, які ми плануємо виділяти, зрозуміло, для хлопців, тому що, більше того, АТО до сих пір триває. І скільки їх буде, дай Бог, на кінець, коли це, ми, ми теж не знаємо на сьогоднішній день.
Спасибі, пане Олександре. І, власне, зараз до нас приєднався пан Ігор Марій, він підполковник дванадцятого батальйону. І, власне, це, ну, ті люди, для яких виділяються ці земельні ділянки. Да? От скажіть, будь ласка, одні з них, да?
Одні з них.
Розкажіть, що ви думаєте з цього приводу?
Ну, насамперед хочу висловитись, висловити глибоку подяку і голові К М Д А, і е, усьому К М Д А за одностайне рішення по цьому питанню. Е, хочу подякувати від себе особисто, від е, учасників АТО.
А скажіть, будь ласка, скільки хлопців зможе отримати з вашого батальйону? Чи є вже у вашому батальйоні учасники АТО, які справді матимуть змогу отримати е, під будівництво ці земельні е, ділянки?
Насамперед буде пріоритетність е, в визначатися як? Спочатку сім'ї, сім'ї загиблих наших побратимів. У нас е, чимало вже, вже їх є, і не тільки в нас, у киян в Києві. Е, потім е, бійці, воїни, які втратили працездатність за рахунок е, внаслідок поранення. Ну і потім вже найгероїчніші з них. І гадаю, що м, загальними зусиллями кожен з киян, учасників АТО, отримає свій по закону йому положений е, клаптик землі.
Спасибі велике, пане Ігорю. Я ще нагадаю, що відбулося голосування також по питанню бюджету, а саме повернення в бюджет міста податку з доходів фізичних осіб. Цей податок був забраний з міста, і зараз Київ каже, що йому не вистачає цих восьми мільярдів гривень, і дефіцит бюджету наразі складає два мільярди гривень.